Подружжя Біберів стало батьками. Хейлі народила їхнього первістка 23 серпня. Звичайно, що вони були дуже раді і не обійшлося без розмов про манікюр. Поговоримо сьогодні про Pregnancy Journey Хейлі Бібер, як вона використовувала вагітність для просування свого бренду та яким був стиль вагітної б'юті-інфлюенсерки. До речі, цікаво, що б вона відповіла, якби її привітали із її Little Bump. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписку та дзвіночок. А також ставайте моїми спонсорами. Хейлі і Джастін оголосили про те, що чекають на дитину у травні цього року.
Коли Хейлі була на шостому місяці вагітності.
І це сколихнуло світову спільноту та її шанувальників. Новиною про вагітність Хейлі поділилася у своєму інстаграмі, публікувавши фотосесію, яка була приурочена до їхнього поновлення шлюбних обітниць. У каруселі й фото були знімки в стилі rustic та романтичне відео, на якому Хейлі у довгій білій мережевній сукні та веляні від Yves Saint Laurent ніжно тримає живіт і позує з коханим. Джастін був одягнутий у хутряну чорну куртку, білу футболку та чорні штани, також від Сен Лоран. Новина про її вагітність була оголошена всього лише через 3 дні після Met Gala, майже затьмаривши цю модну подію власним інтернет-успіхом. Про вагітність вони мовчали аж до шостого місяця, адже у Хейлі не було великого животика. Та й вона стверджувала, що носила дуже вільний одяг, куртки і таке інше. Але зрештою Хейлі визнала, що не хотіла продовжувати приховувати цю величезну частину свого життя. Напевно, я могла б приховувати це до кінця, але я стресувала від того, що не могла насолоджуватися своєю вагітністю ззовні. Мені здавалося, що я приховую цю таємницю, і це не було добре. Я хотіла свободи, вийти і жити своїм життям. Одним із мотивів приховувати свою вагітність протягом 6 місяців було небажання говорити, пояснювати чи вибачатися за кожну деталь свого приватного життя. У травні минулого року Хейлі говорила, що дуже боїться приводити дітей у цей світ. Вона стверджувала, що їй вистачає і того, що про неї та її чоловіка погано говорять. А якби це було ще й з її дітьми, вона б цього не витримала. І вона прагне зробити все можливе і неможливе для того, щоб її діти майбутні почувалися в безпеці та в любові. Джастін пояснював у інтерв'ю, що Хейлі все ще має деякі речі, яких вона хоче досягти як жінка перед материнством. Я думаю, що це нормально, додав він тоді. Я збираюся мати стільки дітей, стільки Хейлі готова народити. Це її тіло і їй вирішувати. Протягом вагітності Хейлі активно ділилася фотографіями свого живота в Інстаграм. Також вона публічно розповідала про свій досвід, відзначаючи, що намагалася уникати надмірного використання соціальних мереж через страх щодо історії про пологи. Звичайно ж, модель та інфлюенсерка активно використовувала свою вагітність як інфопривід для зайвої реклами свого бренду Rhode.
Регулярними були публікації її вагітного животика у контексті реклами продукції Rhode.
Вагітність Хейлі була ефективно інтегрована у її маркетингову стратегію. Це підвищило увагу до її бренду та створило стійкий емоційний зв'язок між її споживачами. Всі ми знаємо ці відомі чохли та блиски, які були просто must-have на початку літа і, можливо, й досі залишаються.
Хейлі Бібер створила свій власний бренд косметичних засобів Rhode у 2022 році. Вона стверджує: "Я знала, що не збираюся залишатися у світі моделінгу назавжди, і хотіла перетворити це на щось інше. Якийсь час я не була впевнена, що це таке, поки не почала працювати з Rhode. А потім подумала, це те, що я повинна робити. Саме тут я почуваюся впевнено та автентично". Під час вагітності Хейлі представила нові рум'яна у своїй лінії Rhode, і цей продукт супроводжувався зображеннями, на яких вона була вагітною. Це допомогло їй позиціонувати свої продукти як частину її особистої подорожі та досвіду, що робило бренд більш автентичним і близьким для її аудиторії. До речі, на мою суб'єктивну думку, мені здається, що люди в інтернеті стали менше хейтити Хейлі, можливо, саме у зв'язку з її вагітністю. На початку свого роману і навіть до сьогодні Хейлі та Джастін часто стикалися із багатьма негативними настроями навколо своїх стосунків. Скептики їхніх стосунків постійно говорили, що кохання Селени Гомес та Джастіна було сильнішим і створювалося дуже багато контенту навколо цього. У липні цього року Хейлі дала інтерв'ю журналу W Magazine і розповіла про цю ненависть, яку вони отримують за ці всі роки, і як вона досі до цього не звикла. "Люди змушують мене почуватися погано через мої стосунки з першого дня. О, вони ненавидять один одного, їхня пара розвалюється, вони розлучаються". Хейлі каже: "Здається, ніхто не хоче вірити, що ми щасливі. Раніше я намагалася поводитись так, ніби мені боляче все менше і менше. Я намагалася думати, що в певний момент до цього звикаєш. Але я розумію, що насправді боляче від цього не стає менше". Джастін та Хейлі заручилися ще у 2018 році і офіційно одружилися пізніше того ж року у вересні. Наступного року пара провела другу зіркову церемонію. А в цьому році під час цієї самої вагітної фотосесії вони поновили свої обітниці, і Джастін подарував своїй дружині нову, ще більшу діамантову каблучку від бренду Lorraine Schwartz. Хейлі проводила свою вагітність в спокійній обстановці. Вона дотримувалася дієти з високим вмістом білків і займалася силовими тренуваннями. Вона описувала свій стан як досить хороший на пізніх етапах вагітності, але перший триместр для неї відзначився сильним токсикозом. Вона навіть жартувала, що ранкову нудоту варто перейменувати, адже їй було погано не тільки вранці, але й цілий день. Також вона найняла приватного шеф-кухаря, який готував їй вдома все, що їй захотілося б. Емоційно пара зблизилася ще більше під час цього періоду. Джастін активно підтримував Хейлі, допомагаючи їй задовольняти всі її потреби. Хейлі розповідала, що була дуже емоційна на початку вагітності і навіть не могла зрозуміти, як вона зможе полюбити ще й дитину, адже вона так сильно любить свого чоловіка. Хейлі народила їхнього первістка 23 серпня. В інстаграмі під фотографією крихітної ніжки, яку тримає Хейлі, Джастін написав: "Ласкаво просимо додому, Джек плюс Бібер".
І, звичайно ж, у мене склалося враження, що навіть це фото було зроблено для реклами, адже всі знову заговорили про майстриню манікюру Зола Ганзорікт, яка створює топові дизайни для Хейлі. Заголовки новин рясніють повідомленнями про те, що манікюр для Хейлі обрав Джастін. Майстриня була поруч на великій події, нафарбувала нігті для Хейлі прямо в пологовому. А дизайн вона описує як більш приглушений нюдово-білий мікрофренч. Нам гадала подібних нігтях. Цій майстрині манікюру навіть присвятили окрему статтю Vogue, яка й послалася на її пост в інстаграмі. До речі, під час вагітності Хейлі не припиняла співпрацю зі своїми модними брендами, амбасадоркою яких вона є. І навіть в фотосесіях вагітності її образи були із залученням одягу від цих самих брендів, як от Yves Saint Laurent, Prada, Tiffany & Co, Jimmy Choo, Calvin Klein та Versace. Вагітність вплинула на її образи, але вона довела, що навіть у такому ніжному стані можна бути надзвичайно стильною. Давайте згадаємо деякі найяскравіші образи Хейлі за час її вагітності. Невдовзі після оголошення вагітності майбутня мама розправила крила в рожевому топі в стилі Y2K від Blumarine, що породило теорії відносно статі дитини, і всі почали думати, що чекає вона доньку. Також зверніть увагу на її золотий Rolex. Після гавайської відпустки Хейлі полетіла з Джастіном на своєму джеті в Японію, де вона одягла топ від Miu Miu та капелюшок від Memorial Day. В Кіото Хейлі прославилась своїми відомими лоферами, які вже охрестили різними чапулями, татовими капцями і таке інше. Також вона одягла оверсайз блейзер від Balenciaga та вінтажні джинси Levi's. Для цієї зйомки у вуличному стилі Хейлі використала шкіряну куртку Alexander Wang, поєднавши свій багатошаровий жилет і байкерську куртку із низькими штанами. Шанувальники звернули увагу на її нігті у стилі цвіту сакури, що ще більше підігріло інформацію про те, що у неї скоро народиться дівчинка. З виходом її лінійки рум'ян Rhode відбулася бурхлива поїздка до Нью-Йорка, де Хейлі урочисто відкрила свою крамницю і затестила косметику. Її прибуття до Нью-Йорка прославилося ось таким прозорим костюмчиком від Олександра Річ. Взула вона слінгбеки від Сен Лоран і взяла з собою сумочку від Ferragamo. Наступного дня вона завітала до свого власного магазину у сукні Laquan Smith та блейзері від Магди Бітрум. Все було у світло-бежевій палітрі. Але згодом вона перевдяглася в більш комфортний одяг для вечері зі своїм чоловіком. Це була асиметрична біла шовкова сукня від Phoebe Philo, яку вона стилізувала із окулярами Saint Laurent і сумкою Ferragamo. А Джастін вийшов на вулиці Нью-Йорка в більш повсякденному образі, який включав його фірмові готельні капці Drew House. 4 липня Хейлі святкувала у відповідному патріотичному вбранні, продемонструвавши фотографію, на якій позує в джинсовому комбінезоні та червоній футболці. Хейлі позувала зі своїм чоловіком у жовтому в'язаному джерсі від бренду 42. Доповнила вона свій образ бейсболкою від Ralph Lauren та своїми фірмовими сережками.
Останні деньки перед пологами відзначилися шикарними образами в сукні від Jacquemus, а також в сукні від бренду Kylie Jenner. Я лише зараз задумалася про те, що, очевидно, знаменитості ніколи не купляють свій одяг, їм постійно його хтось присилає. Мабуть, ви здивуєтеся, але я раніше про це так не задумувалася. Історія Хейлі Бібер – це яскравий приклад того, як знаменитості використовують усі можливі аспекти свого життя для підтримки публічного інтересу. Хейлі є непо-дитиною. Вона мала дуже багато переваг порівняно з іншими. Відома родина Болдуїнів дає їй певні привілеї. І саме непотизм відіграв значну роль у знайомстві з Джастіном Бібером та створенні її особистого бренду. Але вона вміло використовує свою присутність у медіа для просування власних проєктів. З моменту запуску бренду Rhode Хейлі успішно поєднала свій особистий і професійний образи. І кожен її публічний вихід, кожне фото в соціальних мережах, навіть чутки про можливу вагітність чи інформація про пологи служать для створення постійного ажіотажу навколо її імені. У світі маркетингу увага є цінною валютою, і Хейлі добре це розуміє. Тому виникає запитання, чи дійсно ці всі емоції, якими вони діляться, є щирими, чи, можливо, це ще одна стратегія для залучення майбутніх клієнтів та підтримки інтересу до свого бренду. Попри можливу нещирість, важко заперечувати той факт, що Хейлі Бібер вдалося створити успішний бренд і стати впливовою фігурою у світі моди та краси. Вона майстерно використовує свої платформи, щоб бути в центрі уваги. І навіть такі моменти, як вагітність, є частиною її стратегічного плану. Це піднімає важливе питання про межу між особистим життям та публічним іміджем у світі знаменитостей. Історія Хейлі Бібер – це приклад того, як сучасні медіа можуть перетворити кожну дрібницю на маркетинговий хід. І хоча це може бути ефективним з точки зору бізнесу, варто задуматися, якою ціною це досягається і яку роль в цьому відіграють наші очікування від публічних осіб.
Можете подивитися, що вона зараз закидає в сторіс. Разом з милим уривком із мультика «Земля до початку часів», де маленьке динозавренятко вилуплюється зі свого яєчка, вона публікує також одразу ж три рекламних пости із косметикою Rhode. І саме завдяки тому, що вона народила дитину, її трафік дуже сильно підвищився на сторінці, і це чудова можливість для реклами косметики.
Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво. В коментарях чекаю ваші враження щодо Хейлі Бібер та й взагалі сімейки Біберів. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь та переходьте в мої соцмережі.